У Луцьку попрощалися із загиблим воїном Сергієм Сафроновим. Бійця відспівали у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. сорокатрирічний лучанин загинув, боронячи країну від російських військ в районі населеного пункту Лиман Донецької області, розповів Михайло Ястремський, який знав загиблого.
Він однокласник мого брата. От. Він ще мене знав, коли я ще, скажімо так, отакий во бігав. Хороших людей та паскуда забирає. Під Ліманом він був. Оце я точно знаю. А як саме загинув, то не скажу, бо... Та я й не лізу, в принципі, не розпитую тих родичів. Жінки так само не розпитував. А для чого вже? Людини нема.
Із Сергієм Сафроновим прийшла попрощатися Оксана Скорупська. Каже, загиблий побратим її сина.
Те, що ця людина ціною свого життя спасла двадцять чоловік, сама загинула.
Мій брат-побратим нашого Сергія. Це, по суті, перший хлопець, якого ми сьогодні хоронимо з нашого батальйону.
Він в дійсності герой, герой України, герої не вмирають, ми будемо пам'ятати. От хлопці, які зараз знаходяться, воюють, вони всі співчувають. От, і ми з, з дружиною його, ну як, ми так знайомі недавно, але ми зблизилися, здружилися і ми тримаємося купки.
З однієї вулиці ми, да, живемо в сусідньому будинку. Мій чоловік пішов разом з Сергієм Сафроновим, подавав документи в добровольці, от, в Збройні Сили України. От, Сережечку привезли, а мій е, безвісті зниклий. Ще поки що немає. Будемо надіятися, що вернеться живим.
Працювали разом на роботі, да, колеги по роботі, зібралися тут багато. Хороший був, веселий хлопець, ну, такий душа компанії.
Навіть не знали, що він воює. Така звістка.
Труну із тілом волинського захисника від Свято-Троїцького собору пронесли до стели Героїв Небесної Сотні і загиблих за єдність України. Лучани на колінах проводжали тіло загиблого військовослужбовця.
Безмежно вдячний йому за це, що він пожертвував всім самим дорогим життям.
Сергія Сафронова поховали на алеї почесних поховань у селі Гараджа, що поблизу обласного центру. Оксана Кот, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.